Я нещодавно запитала у знайомої, до скількох вона годувала свою доньку, як взагалі годували в ті роки. Не, не досить давно, так, але все одно вже часу багато пройшло.
Ну да.
Ну і почула таку відповідь, що я годувала всього місяць, тому що я зціджувалася, і у пляшечці було видно, що молоко розслоїлося, дуже багато води, воно не жирне. Сім'я також підтримала, що дійсно дитинка голодна. І жінка відмовилась годування. Ну, тобто сім'я прийняла таке рішення, що краще вони будуть купувати суміш, дитина не буде голодна, буде краще спати. І так, дитина їла суміш і спала довше. Зараз зустрічаю дуже багато знайомих, я навіть їм вже нічого не кажу. Це просто, якщо людина вже вирішила достучатися, мені здається, що за допомогою зараз Вікторії ми трошки допоможемо більшості жінок.
Угу. Ну да. Нещодавно була консультація з грудного вигодовування і потрібно було догодовувати малюка. Звичайно, зцідженим грудним молоком. Жінка зцідила грудне молоко, залишила його, і через години дві-три, коли вже там прийшов час до другого, третього годування, тобто молочко стояло в кімнатній температурі, воно може зберігатись до чотирьох годин спокійно. Вже прийшов час, я вже приїхала на консультацію, почала показувати, як догодовувати альтернативним методом на груді, да, метод ес ен ес, догодовування прямо з груді.
Угу.
І жінка мені каже, що от, до речі, подивіться, воно там розслоїлось трохи. Що мені з цим тепер робити? Ну, типу, що це означає? Насправді це всіх хвилює, тому що наше звичайне молоко з магазину, воно так не розслаюється, тому що воно порошкове. Ну, а якщо ми візьмемо молочко свіже, фермерське, то воно також буде розслаюватись. І це є нормально, тому що молочко містить жири, емульгуючі жири, білки, вуглеводи. Вони містять різну щільність і вони розслаюються з часом. І це є абсолютно норма. Його можна помішати, і воно, і воно знову буде гомогенне.
І воно знову, так.
І це не говорить про жирність молока. У всіх жінок жирність молока абсолютно стала. На нього неможливо повпливати, тому що як би багато ми не з'їли пачок вершкового масла, жирність молока від цього не змінюється.
Да.
Вона абсолютно стала. Ваш організм візьме...
А як це згущенку з Марією їсти і молоко не буде жирніше?
Ну, на жаль.
<laughs> Дуже шкода.
Жаль. Да, на жаль, да, бо от ми з'їли пачку вершкового масла, організм взяв від нас, да, від нашого організму певну кількість жиру, який потрібно для молочка, все інше залишив нам.
Mm. Ну так. Угу. Сюди, сюди, все сюди лиши.
<laughs> Да. От. Нема сенсу вимірювати жирність, і все одно поживність молока не буває пусте молоко, не буває непоживне. Воно все одно ідеально адаптоване для дитини, яка у вас є. Єдиним ідеальним адаптованим методом вигодовування вашої дитини є грудне молоко. І ні одна суміш, ні одна формула в світі не здатна повторити, відтворити склад молока.
Ладно.